Brawl Talk. Мегаящики повертаються у класичні події. Два бійці тварини, повернення Олімпу та морських глибин та три нові модифікатори. Всім привіт! З вами Аурум, і це переклад Brawl Talk українською. Підтримай україномовний контент своїм лайком, підпискою та поділись цим відео з друзями. Чим більше переглядів на подібних відео, тим більше шанс, що Supercell коли-небудь додасть українську мову у всі свої ігри. Чому б нам не повернути скриньки? Схоже, всі за ними так нудьгують, тому що подивися, що наробив Дані. Не переживай, Френк позичив мені цю штуку. Так, хлопці, час. Погнали! Дані збирається знищити мегаящик. Та не наш, а он той. Нічого собі. Він там гаразд? Не переживай, з ним усе буде гаразд. Ласкаво просимо до Brawl Talk. Brawl Talk. Класичний бій – нова подія цього оновлення, де ви зможете виграти мегаящики. І хто розповість про класичний бій краще, чим класичні Райан та Френк? Правильно, вітаю! На вас чекають нові ігрові режими, новий гіперзарядний скін, перероблені класичні скіни та повернення мегаящиків. Зібравши достатньо мегаящиків, ви зможете отримати новий гіперзарядний скін Монарх Ріко. Це переосмислення скіна Мажор Ріко з безліччю візуальних оновлень, включаючи особливу форму у режимі активізації гіперзаряду. Щоб отримати мегаящики, потрібно збирати зіркові жетони. Старі гравці ще, можливо, пам'ятають, що це таке. Їх можна здобути за першу перемогу дня у режимах, де зоряний жетон активний. Зберіть стільки, скільки потрібно, і ви отримаєте мегаскриньку. Жетони можна також отримати в спеціальних щотижневих квестах і у випробуванні, яке пройде під час події. Як і раніше, ви можете відкрити мегаящик відразу ж, або збирати їх, щоб потім відкрити все разом і отримати ударну дозу дофаміну. Ніколи не відкривали мегаящики і не розумієте, чому вони особливі? Мегаящики особливі тому, що у них багато різних предметів одразу. Бійці, блінги, скіни, монети, очки сили і кристали. Так, кристали знову можна знайти у ящиках. У вас є шанс отримати гіперзарядний скін події та його кольорові варіанти: Монарх Ріко, блінговий Монарх Ріко та кристальний Монарх Ріко. У події будуть доступні два нових ігрових режима у класичному стилі: дзеркальний матч та барабанний дріб. У дзеркальному матчі усі гравці грають за одного й того ж бійця. Приємно познайомитися, дуже приємно, дуже-дуже приємно.
And it'll rotate among the original 21 brawlers.
По черзі використовуються бійці першими, що з'явилися у грі, всього 21.
You'll have new mirror matches all the time. Drum Roll is a unique game mode where each brawler you defeat changes you into another one.
Так що дзеркальні матчі регулярно оновлюються.
There's a set amount of brawlers to progress through, and when you get to the final one and defeat another player, you win.
Барабанний дріб – особливий режим, де кожен переможений вами боєць перетворює вас на нового.
Потрібно зіграти певною кількістю бійців.
Both of these game modes have the classic modifier, which means brawlers are capped at level 9, have only the first star power, and can't use hypercharges or gadgets.
Якщо дійдете до останнього і переможете ще одного гравця, перемога за вами. В обох режимах діє класичний модифікатор, і це означає, що всі бійці, обмежені 9-м рівнем, мають лише першу зіркову силу і не використовують гаджети чи гіперзаряди, як у старі добрі часи у 2019 році, коли Дрю і Марціо ще не було.
Win. Yeah! Both of these game modes have the classic modifier, which means brawlers are capped at level 9, have only the first star power, and can't use hypercharges or gadgets. Like the good old days back in 2019 before Drew and Marcio even existed. That's not all. We have a bunch of cool classic-inspired skins coming, including a new skin based on Star Shelly, Stellar Shelly.
Це ще не все. У нас будуть скіни на класичну тему, у тому числі зірочка Шелі за мотивами Зоряний Шелі.
And you'll have the chance to get all of them from the Megaboxes.
Ви матимете шанс знайти їх у мегаящиках.
Boomer Dynamike thinks everything was better back in the old days.
Старий ковбой Динамайк упевнений, що раніше все було краще.
Dynamike thinks everything was better back in the old days. Deputy Brock is ready to rock.
Помічник шерифа Брок вже зводить курок, а шериф Шелі стежить за порядком, начебто на дворі досі 2019.
And Sheriff Shelly is dispensing justice 2019 style. Bruise Ricochet is ready for action.
Пунсовий рікошет рветься у бій, навіть почервонів.
Get it? Because he's red?
Також ми переробили два старі скіни.
We also have remodeled two old skins. Viking Bull, which is now looking a lot more badass.
Вікінг Бул тепер виглядає набагато крутіше.
He also has a color variation called Norse Raider Bull.
Він також отримав колірну варіацію Сіверянин Бул і печерний Френк, один із найпотворніших скінів у грі.
And Caveman Frank, which is probably one of the ugliest skins we had in the game. He also has a color variation for this skin called Prehistoric Frank.
У нього теж виникла варіація під назвою Первісний Френк.
For this skin called Prehistoric Frank. Classic Brawl starts on July 12th and runs until July 31st.
Класичний бій розпочнеться 12 липня і триватиме до 31 липня.
That's right. Dude, I told you that's my line.
Все так. Чуваче, це ж моя фраза. Brawl Talk.
Who's up for Toga Tuesday?
Як щодо того у вівторок?
Stop trying to make Toga Tuesday a thing.
Так, відчепись ти зі своїми тогами у вівторок.
Same time next week?
До наступного вівторка. Brawl Talk. Сезон Боги проти монстрів приніс із собою міфічні скіни.
The Gods vs. Monster season unleashes mythical skins upon the land.
Горгона Емз в Brawl Pass, включаючи сапфірову та рубінову варіації у Brawl Pass Plus.
The Brawl Pass enthusiasm, including Brawl Pass Plus Sapphire and Ruby, Bull Minotaur is bulldozed the Labyrinth.
Мінотавр Бул прямо з лабіринту.
Artie Poseidon, ruler of the waves.
Король морів Посейдон Арті. Тусовщик Діоніс Анджело.
Dionysus Angelo, the party animal of Melody.
Гарпія Мелоді.
This time her songs will infect you in a different way.
Гарпія Мелоді ще більше зомбуючими піснями, яка також є ранговим скіном сезону.
And she's the ranked skin of the season. Athena Piper grants you trick shot wisdom.
Афіна Пайпер – покровителька влучних стрільців.
The Gods vs. Monster season kicks off on July 4th.
Сезон Боги проти монстрів розпочнеться 4 липня. Хто не любить єдинорогів?
Who doesn't love unicorns? Barry.
Беррі.
Barry is a tough and dry guy who was hired by Mandy to work at the candy shop in a unicorn costume.
Беррі – суворий жорсткий хлопець, який змушений працювати у кондитерській у Менді, вбравшись у костюм єдинорога.
He has to endure Chester's pranks and Mandy's chaos every day.
Його дратують витівки Честера та неорганізованість Менді.
But very deep in his cold heart, he's happy he has this family.
Але в глибині душі він радий, що має цю сім'ю.
He attacks with melted ice cream that damages enemies and also deals damage over time and also heals teammates because friends like ice cream.
Він атакує розтанутим морозивом, яке завдає шкоди ворогам, завдає шкоди з часом, а також лікує союзників, тому що його друзі люблять морозиво.
Ice cream is great. During his super, he dashes forward using his tail like a tasty tornado, splashing ice cream all around him.
Морозиво – це чудово. Під час використання суперу він кидається вперед, розкидуючи морозиво навколо себе. Морозиво! А ще у Беррі є цікава особливість.
Ice cream. And Barry also has an interesting trait.
Він заряджає свій супер, зцілюючи товаришів за командою.
He can actually charge his super by healing teammates. Do you just love ice cream?
Ви вже закохалися у морозиво?
I mean Barry.
Ой, я мав на увазі Беррі.
Barry is the first brawler of the update and is arriving with the Dark Horse Barry skin.
Беррі – перший боєць цього оновлення. І він з'явиться разом зі скіном Темна конячка Беррі.
Teaming up is awesome, as long as you're not teaming each other.
Brawl Talk. Кооперування – це здорово, якщо, звісно, мова не про режим зіткнення.
So we are making some improvements to social features.
Ми вирішили внести деякі покращення у наші соціальні функції.
We're making it easier than ever to team up with your IRL friends with new group QR code.
Тепер об'єднатися із друзями із реального життя стане ще простіше завдяки новим груповим QR-кодам.
And it's also going to be easier to continue playing with players you meet in-game by allowing you to keep your team after you hit the play again button.
Крім того, буде легше продовжувати гру з гравцями, яких ви зустрічаєте у грі. Ви зможете залишити ту ж команду, коли натисніть кнопку «Грати знову».
Quick chat directly from the home screen. Add friends directly after a match. Most importantly, you will get double XP when you play in a team.
Швидкий чат доступний прямо на головному екрані.
If you're not in a team, join a team.
Друзів можна додати відразу після матчу.
A match.
А найголовніше, при грі в команді досвід буде подвоюватись.
Most importantly, you will get double XP when you play in a team. If you're not in a team, join a team.
Якщо ви не в команді, вступайте до команди. Brawl Talk. Час гіперзаряду.
У грі з'явиться 7 нових гіперзарядів.
We have 7 new hypercharges coming. Barley throws 3 big brews that also destroys any bushes in the area.
Барлі кидає 3 великі напої, які також знищують кущі. Супер Френка тепер діє по всій області довкола нього.
Frank's super now affects the entire area around him. No more aiming required.
Більше не потрібно прицілюватись. Супер Анджело слідує за ним всюди.
Angelo super follows him wherever he goes, just like the gossip. Piper finally has a hypercharge.
Прямо як плітки. Нарешті гіперзаряд виник і в Пайпер.
She drops even more bombs when she uses her super and knocks back enemies wherever she lands.
При використанні суперу вона залишає ще більше бомб і відкидає супротивників при приземленні.
Emz pushes brawlers away with her super and follows up with a targeted spray.
Емз відштовхує бійців своїм супером, а потім прицільно атакує спреєм.
Rico's super projectiles now bounce even further.
При використанні суперу снаряди Ріко відскакують ще далі.
Gale's super is wider and fires twice. Talk about a cold snap.
Супер Гейла б'є двічі і ширшою областю. Brawl Talk.
It's Paintbrawl!
Зустрічайте Пентбой.
Paintball season brings a new brawler and a new game mode alongside new skins.
У сезоні Пентбой на вас чекає новий боєць, новий ігровий режим та нові скіни.
The Brawl Pass skin for Paintbrawl is Jellyfish Sandy. He is joined by the neon and glowing chroma skins in the Brawl Pass Plus.
Скіном Brawl Pass Пентбої стане Медуза Сенді. І в нього будуть неонові та сяючі колірні варіації у Brawl Pass Plus.
Joined by the neon and glowing chroma skins in the Brawl Pass Plus. A new brawler enters the fray.
У лавах бійців поповнення.
Meet Clancy, the Shellfish Soldier.
Знайомтесь, солдат ракоподібний Кленсі. Він не справжній лобстер, але не кажіть йому про це.
He's not a real lobster. Don't tell him that. Clancy is a mythic damage dealer who can upgrade up to 3 times during a match by hitting brawlers with his dual paintball guns.
Кленсі – міфічний боєць, що спеціалізується на уроні, який може покращити себе до 3 разів за матч, потрапляючи у ворогів зі своїх пейнтбольних рушниць.
This is similar to how Surge works, but with a twist.
Приблизно як Вольт, але трохи інакше.
Clancy also upgrades his super at each stage.
На кожному етапі Кленсі також покращує свій супер.
At his default stage 1, Clancy will fire a single shot with his basic attack and fire a torrent of bullets with his super.
На першому етапі він робить один постріл під час основної атаки і стріляє чергою при використанні суперу.
At stage 2, he fires 2 shots in quick succession, and his super will cover a much larger area.
На другому етапі він робить 2 постріли поспіль, а його супер покриває велику область.
At stage 3, Clancy shoots Sidewinder paintballs from his tail, adding some diagonal attack factor.
На третьому етапі Кленсі стріляє пейнтбольними кульками з хвоста, додаючи атаку по діагоналі.
He also moves faster when using his super.
Під час використання суперу він також рухається швидше.
Look at him go! Clancy launches alongside his high-stakes skin in the paintball season.
Кленсі додасться разом із скіном «Азартний гравець» у сезоні Пейнтбол. Це новий ігровий режим, який з'явиться, як не дивно, у сезоні під назвою Paintball.
Paintball is a new game mode coming with the surprisingly named Paintball Season. In this mode, players battle it out to cover the map in paint.
У цьому режимі гравці змагаються, покриваючи карту фарбою.
The team with the most percentage of the map covered wins.
Перемагає команда, що зафарбувала найбільшу частину карти.
Defeating enemy brawlers will cause them to explode in a hail of paint, helping you cover more areas.
На місці переможених ворогів залишаються кольорові плями, що допомагає фарбувати карту швидше.
More areas. Paintball skins, go!
Ні!
Tentacle Bonnie.
Пейнтбіні скіни.
I'm hoping she hasn't been possessed by a great one.
Погнали! Восьминіг Боні, яка, сподіваюсь, неодержима великим древнім.
Cuttlefish Jackie sporting the latest pool sleeper. Shell Blaster Gale.
Каракатиця Джекі з модною вуличною цибулею.
He's got a shell and he's gonna blast you with it. And this is the ranked skin, Aqua Blast you with it.
Черепаха Гейл з панцирем, який він готовий пустити у хід.
And this is the ranked skin, Aquamarine Sprout.
Ранговий скін Кальмар Спраут. Ви тільки подивіться на це миле личко.
Just look at that cute face.
Ми ще не закінчили.
We ain't done yet. We have 3 new works to be released.
Ми також переробили 3 бійців.
Frank is getting a much needed change to his skill set.
Нам давно варто було зайнятися Френком, і це нарешті сталося.
The lower his health is, the higher his attack speed.
Чим менше у нього здоров'я, тим вища швидкість атаки.
With this change, we hope to see Frank performing a lot better in certain game modes where he can not only take damage, but deal it out too.
Сподіваємося, ця зміна дозволить йому адаптуватися до деяких режимів, і він буде не тільки отримувати шкоду, а й наносити її.
Meg now shoots more projectiles while in a mecha, but will have a shorter range. We hope this will make her a bit more aggressive and satisfying to play.
Мег отримала більше снарядів для своєї мегаформи, та їх дальність зменшилася.
Chester is getting his current first star power as part of his base attack, so he'll always have 4 attack stages, and his new star power will make his first stage attack stronger.
Сподіваємося, це дозволить їй діяти агресивніше. Поточна зіркова сила Честера стане частиною його основної атаки, так що в ній завжди буде 4 етапи, а його нова зіркова сила підсилюватиме перший етап атаки.
So he'll always have 4 attack stages, and his new star power will make his first stage attack stronger.
Brawl Talk. Піратське літо повертається разом з піратом Гавсом, який залишається хорошим хлопчиком навіть у морі.
The Summer of Pirates is back with Sea Dog Ruffs being a good boy out there on the seven seas.
Буканьєр Барлі – ідеальний бармен і морський вовк.
Buccaneer Barley is a perfect barman for his crew, and Man-o'-War Doug, the most chill captain you could have asked for.
А Корсар Даг – найнезворушніший капітан у світі.
Lastly, the 2 new Supercell Make community skins, Mr.
Крім цього, у нас є два скіни Supercell Made. Це містер Пітая, соковитий літній воїн, придуманий Френкі, і Амбер з бульбашками, яка ганяє на роликах і атакує ворогів бульбашками.
Dragonfruit, a juicy summer warrior created by Frankie, and Bubble Trouble Amber, skating through the arena and burning people with bubbles.
Все як у житті.
Just
Автор Артрей. Brawl Talk. Титул Хенка тепер називається Бойова креветка. Тепер у грі видно рік створення вашого облікового запису. Обмеження щодо блінгів більше немає. Оновлено базову модель Брока. Ви можете зареєструвати унікальне ім'я Supercell ID. І тепер ви можете бачити своє поточне місце у майстерному списку лідерів прямо у себе в профілі. До речі, у своєму телеграм-каналі я проводжу конкурс, де розігрую 7 скінів мінотаврів. Обов'язково залітайте та приймайте участь в конкурсі. А також не забудьте підписатися і протиснути лайк. І код Аурум обов'язково. Brawl Talk. Ось ми й повернулися, хлопці. І ми навіть нічого не змінили. Все здається абсолютно нормальним. Чудово, ви молодці. Привіт, хлопці, як справи?